Я вам хотів розказати три історії. Одні такі повчальні дуже, а третя така веселенька. Я коли в нижньому храмі служив четвертий день вже після Різдва, і коли закінчилася служба, я побачив, хлопчик до мене підійшов, маленький, рочків 10, напевно, запитав: «А ви не підскажете, де свічечки ставлять за здоров'я і де за упокой?» Я кажу: «Отут за здоров'я, а от там стоїть такий літійний столик, там за упокій». Він підходить до мами і мамі каже, що де можна ставити свічки. Мама з трьома дітьми приїхала в Почаїв, в Закарпаття, і з четвертою дитиною носить під серцем. Не дуже просто так. І я побачив, як вона підносить, мама тільки хоче взяти на руки, що дочку маленьку приложити до Божої Матері, а дочечка повертається і каже до мами: «Це мама на ікону Божої Матері». Така в нас приблизно, як достойно єсть, такої величини ота. І два рази так: «Це мама», показує пальчиком на ікону. «Мама?» Мама каже: «Мама». І мама підняла, дочечка приложилася. І потім я її побачив в гостиниці, маму, вони піднімалися по сходах, як питаю: «Скільки років вашій дочці?» Вона каже: «2,5 рочки». Я кажу: «Це ви навчили так?» Вона каже: «Так. Що Божа Матір — це мама». Рідко хто так каже. І в дитини це в серці буде на все життя. Що як би не було в неї в житті, поруч не буде мами, десь вона буде далеко, чи в дорозі, чи вчитися, але вона буде знати, що Божа Матір її не оставить, що це мама, яка поруч завжди з нею. І я жив в кімнаті, ночував в кімнаті, молоді хлопці були. Ну, молоді хлопці співають в хорі, там так, обично там в телефонах, як молодь сидить, ще щось. Ну, наскільки було радісно, вже 12 година, бо я читаю правило ніби до причастя. Вони кажуть: «Ми ці свята до 14-го кожен день співаємо». Це не просто і вечором, і ранком пісноспіви. І вже 12 годин вони пішли в коридорі, взяли молитвослов і моляться. Ви знаєте, от навчити молитися не «Отче наш» тільки, Богородице, Царю Небесний, а навчити дітей молитися по молитвослову. Це значить читати акафісти, канони. І я так вийшов в коридор, вже потім заходив, бачу, він біля Божої Матері, де ще світло, щоб в кімнаті не світити, бо там багато в кімнаті чоловік, і він стоїть біля ікони Божої Матері і читає.
Це означає, що є ще молитва в нас, що наша молодь молиться. Моліться разом з дітьми, вчіть їх, щоб вони вміли молитися, не просто так проводили вечір, а щоб була молитва. А третій такий приклад, батюшка мене так розвеселив, показав мені одне відео недільної школи. І бабка 92 роки виходить з церкви, а діти скачуть по кольцям, так як ми в недільні, і діти скачуть по цих кольцях, там 5 чи 6 колець. Бабка подивилася, вийшла з церкви, і ці всі кольця почала скакати так само, як діти. <laughs> Каже, ми всі стали, думаю, як так, 92 роки. Ну, відчувається, що вона ще дитина всередині. Отак, браті і сестри, духовно людина росте. Не дивишся на вік, вона хоче бути як ті діти. Вона подражала цим дітям, і вона повторила точно в 92 роки, як діти у 8, 10, 12 років. Отака духовна кріпость Господь дає. Так що завжди моліться, причащайтеся, сповідайтеся і не ропщіть, що є люди, які себе заставляють робити то таке, щоб бути тілесно ще і духовно здоровими. Поможи нам всім Бог. Спасибо.